В цьому році ми представляємо вам новинку. Це агрегат для смугового посіву, називається BEDNAR MATADOR. Виконання цього агрегату у нас шестиметрове. Ми маємо спереді ми маємо внесення добрив з лапами на тридцять сім з половиною сантиметрів, тобто вісім передніх лап, вісім задніх лап. Позаду ставити висівну шину секцію на сімдесят п'ять сантиметрів, за рахунок цього ми можемо висівати пропашні культури. Зараз у нас тридцять сім з половиною сантиметрів ширина міжряддя. Кожна лапа у нас йде на гідравлічному захисті з тиском вісімсот сімдесят кілограмів, тобто ідеальна, ідеальна робота. Також глибина зараз виставлена двадцять сантиметрів лапи, і можна добриво вносити у два різних шари. Тобто там стоїть така, скажімо, перетинка, можна вносити в нижній шар і верхній шар добрива. Бункер на п'ять тисяч літрів з розподіленням сорок на шістдесят. Можна вносити два різних добрива. Можна вносити одне, можна вносити зерно, ну, зернові культури висівати, також позаду добриво, плюс мікрогранулятор. Мікро, мікрогранулятор у нас є, у нас іде в виконанні чотириста літрів. З ним можна працювати ріп, ріпак нос, сіяти, і спереді ми можемо висівати добрива в міжряддя, а також в рядок. Неправильно сказати, не міжряддя, а прямо внесення добрив по низ насіння. Дана сівалка виконана з шинним катком, який рознесений в нас по довжині, по, по ширині, вибачаю. За рахунок цього ми можемо міняти кожне колесо окремо, а не так, як конкурентів, знімати весь шинний каток. І крім цього, ми можемо зменшити питому витрату пального та зменшити трактора, якого ми використовуємо. Потужність трактора для даного агрегата двісті вісімдесят — чотириста кінських сил. Зараз ми будемо працювати з трактором Case Magnum чотириста. Позаду на трьохточковій навісі в нас знаходиться висівна шина на ширину міжряддя тридцять сім з половиною сантиметрів. Можемо встановити шини на ширину дванадцять, сімнадцять, двадцять сім та тридцять сім з половиною сантиметрів, або висівати пропашні культури на сімдесят п'ять сантиметрів. На наступний рік буде доступна вже шина пропашна на сімдесят п'ять сантиметрів зі слів Беднара. Ми її дуже очікуємо. На даний момент ми працюємо, сіємо пшеницю з добривами, лапи працюють на двадцять сантиметрів і висівна шина на чотири сантиметри.